Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про рідкі комплексні добрива. Компанія ЯРИЛО понад десять років займається виробництвом та розробкою різних формуляцій рідких комплексних добрив. З цього питання ми поговоримо з Павленком В'ячеславом, директором по розвитку дистриб'юції компанії ЯРИЛО. В'ячеславе, доброго дня вам!
Добрий день.
В'ячеславе, от до вас перше питання. Скажіть, будь ласка, Р К Д що це? Розкажіть, будь ласка, нам більш детальніше по, про рідкі комплексні добрива.
На сьогодні вже не знайдуться аграрії, які б не чули або щось не знали про рідкі комплексні добрива. Останнім часом клімат змінився, тобто періоди без дощів стають все довшими, а вологи в ґрунті стає все меншим. Тому розумні люди почали шукати добрива, які зможуть хоч трошки нівелювати це явище як потепління. І знайшли. Рідке комплексне добриво – це ен пе ка добриво, яке має в своєму складі азот, фосфор, калій, але вже в рідкому, готовому до використання і поглинання рослинами вигляді. На сьогодні це вже світовий тренд. Не тільки агрохолдинги, а вже і середні і малі аграрії переходять на рідкі комплексні добрива, тому що це ефективніше раз і економічно вигідніше два.
В'ячеславе, скажіть, будь ласка, таке питання. Що ж наших аграріїв зупиняє на перехід на комплексні добрива? І яка економічна складова цього переходу?
Давайте почнемо з того, що все ж таки аграріїв зупиняє. Багато говорять про те, що для того, щоб перейти на рідкі комплексні добрива, треба побудувати інфраструктуру, треба обладнати сівалки, аплікатори. Так, це все правда. Давайте зі зберігання почнемо. Можна використовувати ємності з-під касу або з-під палива. Але треба, звісно, їх перед цим ретельно вимити. Якщо таких ємностей немає, на ринку пропонується багато ємностей пластикових або металевих. І вони недорогі і практичні. Ціни від одної тисячі євро за п'ятикубову ємність і до п'яти-шести тисяч євро за двадцятикубову металеву або пластикову ємність. Щодо обладнання. Так, на сьогодні є багато компаній, які пропонують свої послуги по продажу обладнання і проведенню робіт по переобладнанню агрегатів. Нужно сказати, що за останні роки це обладнання достатньо здешевшало і стало більш доступним. Багато компаній на сьогодні також пропонують свої послуги по внесенню ер ка де наявними в них сівалками або по оренді цих агрегатів для проведення польових робіт. Щодо цін, то Ціни від двох тисяч євро на достатньо просту сівалку до восьми-дев'яти тисяч євро за переобладнання і обладнання і роботу з такими вже просунутими агрегатами на шістнадцять рядів. Але якщо розглядати ці вкладення як короткострокову інвестицію, то в принципі я можу навести деякі аргументи для того, щоб показати, що ці інвестиції можуть бути вдалими і можуть швидко окупатися.
В'ячеславе, але кожен аграрій спитається, яка ж економічна складова, скільки аграрію треба затратитись для того, щоб перейти на використання рідких комплексних добрив?
Перший очевидний аргумент на користь переходу – це те, що для внесення рідких комплексних добрив потрібно менше персоналу. Друге, що в принципі найважливіше, мабуть, це те, що треба розрахувати, і я зараз вам спробую довести це, розрахувати вартість добрив на гектар. На сьогодні давайте порівняємо трішки з рідкі комплексні добрива з гранульованими добривами, класичними, такими як нітрамофоска, діамофоска, амофос, сульфоамофос. Якщо ви по класиці вносили основне добриво з осені, то вам з посівом треба вносити, ну, условно, сто кілограмів на гектар. На сьогодні вартість цих добрив в середньому двадцять вісім тисяч гривень. Тобто на гектар, якщо ми вносимо сто кілограмів, ми маємо дві тисячі вісімсот гривень на гектар. Порівняно з рідкими комплексними добривами, вартість яких в середньому на сьогодні теж, теж приблизно десь двадцять вісім з половиною тисяч, то на гектар це буде майже вдвічі менше. Наші консультанти пропонують і рекомендують вносити на гектар п'ятдесят кілограмів, тобто це тисяча чотириста п'ятдесят гривень на гектар. При нормі п'ятдесят кілограмів на гектар, повторюю. Різниця тисяча триста п'ятдесят гривень на гектар. Це вже майже стовідсоткова економія. Якщо ми візьмемо невеличке господарство, ну давайте умовно там триста гектарів, то е, якщо ми порахуємо різницю у внесенні добрив на триста гектарів, ми отримаємо трішечки більше чотирьохсот тисяч гривень, а це вже дев'ять двісті, дев'ять триста тисяч євро. І ми вже, як ми чули раніше, майже окупимо вартість обладнання на переобладнання агрегатів. За багато років досліджень ми прийшли до висновку, і можемо це підтвердити, що використання рідких комплексних добрив по, в порівнянні з гранульованими сухими добривами дає приріст врожайності від десяти до двадцяти відсотків. Якщо ми а, спробуємо порахувати на сьогодні, від, виходячи з середньої врожайності пшениці чотири тонни і середньої врожайності дві з половиною тонни на гектар соняшника, то це в цифрах це виходить чотириста кілограмів на гектар приріст врожайності по пшениці, а в грошах це десь три з половиною тисячі гривень, а по соняшнику це виходить чотири з половиною тисячі гривень. Тобто, якщо по пшениці порахувати е, і перевести ці всі прирісти на гектар на триста гектарів нашого підприємства невеличкого, то це виходить десь е, трішки більше одного мільйона гривень, а по соняшнику на триста гектарів ми заробляємо додатково один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень на гектарі. І якщо ви згадаєте розцінки, які я називав вище на обладнання і переход на рідкі комплексні добрива, то ми з вами побачимо, що ці короткострокові інвестиції можуть бути відбиті за один, максимум два сезони. Також можу додати ще декілька аргументів від наших агрономів-консультантів. Тобто це і моментальна дія рідкого комплексного добрива при попаданні в ґрунт, це і можливість додавати в добриво мікро- і макроелементи. Але е, наші агрономи-консультанти нададуть вам більш професійну консультацію, більше інформації вам нададуть. Звертайтеся до них, будь ласка, і ви отримаєте всю вичерпну інформацію. Я думаю, що вони вам допоможуть прийняти правильне рішення. Я же зі своєї сторони хочу сказати, що наша компанія виготовляє не тільки рідкі комплексні добрива, а й декілька формуляцій касів. Це і аміачна вода, це і комплексні спеціальні добрива, мікродобрива. І надаємо також послуги по агрономічному супроводу наших клієнтів.
Дякую, пане В'ячеславе, дуже цікаво. Я думаю, що було б нам на майбутнє цікаво зробити стрім з приводу Full Access P про Р К Д торгової марки ЯРИЛО, які мають дуже цікаві функціональні домішки, які допомагають краще засвоюватися даному Р К Д і не зв'язуватися в ґрунті. Але це буде у нас уже у наступному відео. На сьогодні я дякую всім, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!